Мені розказували, що якийсь горний князь отимел вівцю, коли прижало і нікого не було під рукою. Но вівця ж дворянкою не стала ж, вірно, регоче. Зінаїда перелякано. Прошенька, ну-ну, не камельфо такі слова казать. То був не лакей, а сам граф, і він ще хотів їй свою фамілію дати, моїй прабабусі і бабусі. Прокіп. І чого ж не дав? Зінаїда. Та пішов на війну і потім переїхав в Париж після революції. Прокіп. Ага, тепер можна казати, що завгодно, але я не про одного графа не чув з прізвищем Цвіркунець. Зінаїда. Та бабуся й не змінила б, бо зразу б розстріляли. А у Жозе пращурів теж були свої маєтки, ставки та млин і два села. Жозефіна. Да, були. Я зараз займаюсь в архівах, восстановляю родословную і хочу вернуть свої исконные землі. Прокіп. Коли ви тільки встигаєте між випарюванням сечі та вживанням, ще й в архів ходити, регоче. Жозефіна розгублено. Не скажіть, Прокоп Едмундовичу, Ріна стільки сил додає та сконцентрованості, я б раніше б таке за півжиття не зробила. Взнала, що все забрали більшовики та усіх розстріляли, крім прабабусі, а було 12 дітей. А ще я відновила генеалогічне дерево по 10-те коліно. Прокіп. А що за гінекологічне дерево? Це хто з ким і скільки раз спав? Регоче. Зінаїда збентежено. Прошенька, ну що ти таке кажеш? Це родинне дерево, там, де розповідають, хто було бабуся, дідусь, прадідусь і так далі. Прокіп. Та я знаю. Я ось знаю, що в мене дід був більшовик. Зінаїда. Прошенька, будь ласка, не починай. Прокіп. Прийшов з ружом і відібрав якогось поміщика будинок і худобу, і ще й жену. А його в ссылку определил по доброте душевной. І, получається, тоже поміщиком став, бо трахав жінку поміщика. Теж став, ваше благородіє, по вашій теорії. Регоче. Прокіп. В світі так в кого маузер, то і благородіє, а в кого нема, тому і пізда. Титули і гуманізм ваш не допоможуть. Он в Америці в кожній хаті по два ствола в рило, і вони весь світ раком ставлять. А он у вас одні дворяні в країні були, інтелігенція, всім пизда прийшла, бо шмайсера не було в кармані. Та звикли до толерантності та діалогу, то тоді тільки виябуватись звикли, і зараз таке. Треба захищати своє, і тих, хто ображає, пиздить на місці, а не чекати, що їх покара всевидяще око. Спиздив гроші. На перший раз руку одрубали, на другий ще одну, а на третій ноги, і кинули хай як гусениця повза. І всі будуть знати, що спиздив, ще й пнуть ногою. А так півкраїни розпродали, все перепиздили, в борги загнали, і люди по помійницях харчуються. І всі уповають на волю Божю, що типу Бог не теля. Та ніхуя не аукнеться, поки в сраку тому підару петарду не всунеш і не підпалиш. Ото до чого все ваше сране графство і гуманізм довели. Така країна на колінах. Прокіп. Наливай, Андрій, ще коньячок, поки дівчата подумають про пращурів та голубиї крові.
Видно, що Прокопу стало на душі легко. Він висказав усе, що копилось, усі минулі зустрічі, коли він себе стримував. Усі, крім нього, сидять в легкому шоці. І їх заціпило, ніхто не може вимовити і слова. Прокіп випиває коньячок, виготовлений Андрієм. Прокіп, скільки я вже випив цього твого напою, божественний.